Друзі, вітаю вас! Мене зараз турбує от ось така річ. Дивіться, про успішний успіх. Тому що маю досить багато запитів про те, як себе змотивувати, як стати більш ідеальним, як стати більш впевненим в собі, як підвищити свою самооцінку. І тут виходить така історія, що спостерігаючи за соцмережами, я дивлюсь різні відео, там газети, журнали, і дивишся і розумієш, що чи не пропагують нам ось цей перфекціонізм. Адже ось цей успішний успіх, він прямо фонить з усіх сторін. А ти маєш бути успішним в бізнесі, ти маєш бути успішним в кар'єрі, у тебе має бути ідеальна сім'я, тобто в тебе має бути чистенько вдома, в тебе мають бути всі нагодовані, і ти при цьому маєш посміхатися, так? Тобто в тебе має вистачати грошей на все, і все буде таке гладеньке, вилизане, і тільки тоді можна сказати, що все, ти щаслива або ти щасливий в своєму житті. І навіть дивишся фотографії там також в соцмережах і бачиш, що ну, в тебе навіть там прищика немає ніде бути, в тебе має бути просто так відфотошоплено все. Якщо ти не можеш собі відфотошопити, тебе ще навіть в цьому можуть звинувачувати. Ой, ти що, відфотошоплюєш? Тому що в ідеальному світі, який зараз пропагується, ти маєш бути навіть без зморшок в реальному житті. Тобто такий тренд, особливо серед жінок, я помічаю, що ти постійно думаєш про те, як виглядати класно. Так, я розумію, що має бути якась охайність, так, я розумію, що ти маєш бути там чистеньким, доглянутим, в тебе має бути все нормально з психікою, але разом з тим я помічаю інколи дуже великий перебір. І проблеми виникають не тільки в тих, хто прагне цього і не може цього досягти, а навіть в тих, хто вже десь так посерединці, а можливо навіть в якійсь мірі їм здається, що вони наближаються до своєї цілі, ось цього ідеального, в кавичках можна сказати, світу. А чому? Тому що дуже багато насправді проблем в людей, які а, залежні від а, ось цього перфекціонізму, від цього ідеального світу. І якщо раніше ми не мали інтернету і ми не знали, що робиться там в сусідньому місті, та й навіть на сусідній вулиці, можливо, наші предки спокійніше в цьому плані спали, тому що вони більше дивилися на те, як вони виглядали раніше і порівнювали себе з минулими. Ну, плюс-мінус могли порівняти себе з тими людьми, які зустрічалися їм на вулиці або були там, жили поряд, чи зі своїми родичами. Я зараз маю на увазі і зовнішній вигляд, і про те, хто чого досяг. Навіть згадати якісь старі фільми, що хтось приходить до когось в гості і порівнює себе з ним, що ось вони вже телевізор купили, а ми ще не купили. Да? Або, наприклад, там Ремонт зробили, нам ще треба зробити. І тут починається якось все зжиматися, якась починається туга, починаєш думати, що м-м, я думав, то, що в мене все окей, а виявляється, на фоні когось, порівнюючи себе з кимось, в мене не все окей. Тобто немає телевізора і ремонт не дороблений. Зараз відбувається те саме, тільки вибір, ось цей вибір людей, з якими ми себе можемо порівняти потенційно, так, він набагато більший, тому що ми заходимо в соцмережі, там дуже багато людей, навіть незнайомих нам людей, і ми вже себе з ними порівнюємо, хто яку фотографію виклав, да, наскільки там ідеальна шкіра, або наскільки там класний одяг. Сімейні фотографії, то це також така печаль може бути для деяких, хто спостерігає за щасливими обличчями, там, обіймами сімейними і розуміє, ой, а в мене цього немає, або я не можу зараз спілкуватися зі своєю коханою людиною так, як, наприклад, ця особа, яка сфотографована, яку я бачу. І це починає бентежити, і люди думають, почекай, я сьогодні бачив там три, чотири, п'ять фотографій сімейних, невже це всіх так класно, і тільки у мене це щось не так, да? І людина починає хвилюватися, адже ось це порівняння себе з кимось, свого сімейного статусу, свого фінансового статусу, ось це порівняння, воно нас, по суті, збиває з пантелику, воно нам заважає насолоджуватися життям, насолоджуватися саме своїм власним щастям. Тому що у всіх різне щастя. Це по-перше, а по-друге, ти не знаєш, що за тією фотографією криється. Ти не знаєш, що відбувається за закритими дверима. До речі, існує навіть така статистика, що досить багато пар, які показують своє щасливе життя, інтимне життя, на фото, вони не завжди є щасливими в реальному житті. І саме ось цією демонстрацією свого щасливого життя вони в якійсь мірі намагаються компенсувати ось ту нестачу любові, якої би хотілося їм мати в сім'ї. Адже коли люди дивляться на їхні щасливі обличчя з цих фотографій, з цих світлин, то вони ставлять лайки, вони коментують, Боже, які ви щасливі. І людині, яка дійсно прагне цього, нібито стає на душі якось легше, тому що для всіх, для всього світу в них в сім'ї все добре. Тому це ще такий один момент стосовно особистого життя, коли не варто занадто захоплюватися чужим щастям, яке демонструється з соцмереж або там з інтернету. Це може бути навіть у публічних людей. Це ще нічого не означає. Але ми е, дуже швидко Як на гачок чіпляємося на позитивні емоції, і нам хочеться вірити в те, що ось таке щастя існує. Ми починаємо порівнювати це щастя з собою, з своїм, наприклад, сімейним життям. І коли ти розумієш, що десь щось не співпадає, стає якось болісно. Те саме можна сказати і про кар'єру, про якісь свої власні досягнення. Коли ти бачиш, що людина ось так висвітлює своє яскраве, цікаве життя, а ще при цьому вона гарно заробляє, вона гарно одягається, ця людина, і має а, цікаві якісь зв'язки в своєму колективі та за межами. І ти розумієш, що ось, ну, в тебе, можливо, не таке цікаве життя. Ти розумієш, що ти, можливо, не так багато заробляєш, як хотілося б. І знову ж таки помилка, знову ж таки порівнюєш себе з ним, з цією людиною. Або це може бути навіть кілька людей, які в тебе постійно мелькають перед очима, такі статусні, гарні, яскраві, вони чогось досягли. І ти знову думаєш про цей успішний успіх. Знову думаєш, що що ж я не так роблю, скільки потрібно ще зусиль. Адже я вже і так втомлююсь, я вже приходжу, падаю там на ліжко після роботи, я нібито вже стільки всього роблю. Але ось цього успішного успіху, той, який є на картинках, той, який є по відео, досі не маєш. Що ж таке, що ж таке робити, як цього досягти? І дивіться, саме перше правило, яке має у вас бути, це те, що ви не маєте прагнути щастя, та й взагалі чийого щастя, так? Ви маєте прагнути навчитися відчувати щастя. Відчувати, тому що у вас може бути те, чого немає так само в іншої людини. І інша людина так само порівнює себе з вами. Їй здається, що ви при цьому всьому маєте бути щасливими. Але ж ні, вам чогось не вистачає, тому що ви дивитесь на когось іншого і так само порівнюєте себе з іншими. Тому ось це правило, що я маю мати собі за ціль навчитися відчувати щастя. Для цього потрібно навчитися спостерігати за собою, за своїм життям і навчитися відчувати ті моменти в житті, які можуть принести вам це щастя, які можуть принести вам задоволення. Подумайте, що на цей момент в вашому житті є таке, що вам приносить задоволення або може приносити задоволення. Тобто те, що не потрібно вже прямо зараз купувати, а те, що вже є. Це люди, яких не потрібно десь шукати, вони вже є в вашому житті. Це час, який ви можете собі виділити. Це е, ті моменти, що вони у вас вже є. І подумайте, як ви можете ними насолодитися. Я знаю історії, коли люди мріяли про якісь речі, наприклад, матеріальні.
І вони вважали, що ось я куплю собі цю машину, і я нарешті стану щасливим. Або там я переїду в нове житло, і ось нарешті в мене почнеться щастя. Але маючи ось це все, і навіть досягаючи цих успіхів, з'являється щось інше, щось інше, чого не вистачає. І так постійно. І людина в такому хаосі, в таких постійних гонках за якимось таким уявним щастям, вона перестає бути тут і тепер. Вона перестає відчувати, а що ж навколо? Я ж все ж таки чогось досяг, я ж все ж таки щось уже маю. І все ж таки, давайте бути чесними з собою. Якщо зараз ви не немовля і ви вже доросла людина, ви прожили якісь роки свого життя, в вашому житті в будь-якому разі має бути щось, чим можна вже насолоджуватися прямо зараз. І якщо це навіть не матеріальна річ, якщо ви прагнете певних стосунків з людьми, ви хочете любові, і ви думаєте, що от я матиму, наприклад, там чоловіка або дружину, я матиму сім'ю, і тільки тоді я буду відчувати щастя, це теж може вас загальмувати в плані того, що ви не зможете відчувати щастя в той момент, коли цієї людини поряд з вами немає поки що, так? Якщо ви, наприклад, плануєте вийти заміж чи женитися, одружитися. Ось. І людина живе нібито в майбутньому і думає, так, ось коли в мене буде це, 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 там дім, собака і сім'я, ось тоді я буду щасливим. А поки в мене цього немає, якби чому тут радуватися, так? Хтось, наприклад, хоче а, досягти чогось в кар'єрі, в бізнесі, в фінансовому плані. Це також може бути одним з досить таких дальновидних планів, до якого варто прагнути. Тільки це не означає, що ти собі плануєш щастя наперед. Десь там колись, коли ти будеш, станеш директором, або в тебе буде своя компанія, або ти якось так просунешся по кар'єрних сходинках. І тільки тоді я буду відчувати щастя. А як же тепер? І зараз може ще бути таке запитання, що а що робити, коли, наприклад, ну немає нічого? А що робити, коли ти щось втратив, або навіть втратив все? Ось це дуже таке болюче питання. І досить часто, навіть маючи досить багато чого в своєму житті, людина може відчувати цей стан. Тому це не обов'язково втратити фактично все. Можна втратити надію, можна втратити віру і залишитися, ну, якось так, взагалі, з таким відношенням до життя, що для того, щоб мені бути щасливим, мені треба дуже-дуже багато. І тоді дійсно починають з'являтися такі питання: а який же сенс в житті, коли ти мало дуже всього маєш або не маєш нічого? І а, в такому випадку, коли починається розчарування, дуже важливо згадати За те, що завжди буде з тобою, а саме за ту людину, яка завжди буде з тобою. Тому що в нашому житті дуже багато розчарувань з приводу, не тільки з приводу того, що людина розчаровується сама в собі. Також існує багато розчарувань, коли людина розчаровується в тому, що деякі люди або певна людина не дала їй те, на що вона сподівалася. Ось саме ці сподівання навіть стосовно певних людей, які є в вашому житті або були колись в вашому житті, вони так само руйнують вашу можливість відчувати щастя. Тому що коли людина перекладає на іншу людину відповідальність за своє щастя, за те, щоб відчувати себе спокійно, за те, щоб відчувати себе гармонійно. Ну, наприклад, щось сталося і перша думка в голові – я хочу, щоб мене пожаліла або приголубила, або заспокоїла певна людина. Я хочу, щоб вона мене зрозуміла в цій ситуації. І ви біжите, телефонуєте, зустрічаєтесь з цією людиною, а вона вам, на жаль, не дає ось цієї підтримки, до якої ви прагнули. Або дає, але не таку, яку б ви хотіли. І що відбувається? Знову розчарування. Тому що ось ці марні надії і марні сподівання на іншу людину, вони так само дають нам шанс розчаруватися і опускати руки. І нам стає все важче і важче. Який же вихід з цього? Вихід з цього, з однієї сторони, дуже простий, а з іншої сторони, він потребує це зробити раз і назавжди. Для того, щоб мати мінімум розчарувань в людях, потрібно пам'ятати, що основу, підтримку ви маєте шукати в самому собі в першу чергу і навчитися підтримувати самого себе. Ось той фундамент, ось та основа, яка буде завжди вас повертати назад в своє русло, яка буде вас витягувати за волосся з будь-якої ситуації. І та сила, яка буде вас піднімати з колін а, в будь-якій ситуації і при будь-яких негараздах, ось цю силу ви маєте натренувати в собі. Бо ця сила і ця основа – це ви самі. Ви маєте триматися сам за себе. Ви маєте навчитися триматися сам за себе і в першу чергу, якщо у вас станеться якась ситуація, задавати собі питання, що я зараз можу зробити для себе, щоб мені стало краще? Як я можу допомогти собі в цій ситуації? І коли першою людиною, до якої ви будете звертатися, будете ви самі, коли ви навчитеся шукати ось цю основу, ось цю базу, ось цей фундамент, цю силу в собі, тільки тоді ваші розчарування стануть меншими, а то й взагалі зникнуть. Ваші сподівання стосовно інших людей – це те, що я би хотіла би, але це тобі не дасть гарантії, що так буде. Але якщо ця людина дійсно якось вам допоможе в майбутньому, то це буде як додаткова допомога ваша. А основна допомога, основна сила має бути у вас самих. Повірте, у вас є на це здатність, у вас є можливість це розвинути. Якщо для вас це важко і ви дуже-дуже глибоко закопалися, і ви просто тонете, тоді дійсно вам потрібен спеціаліст, вам потрібен психолог, який допоможе вам знайти ті інструменти, ті ключики, завдяки яким ви себе склеїте до кучі і ви будуєте собі ось цю основу, за яку ви будете потім чіплятися, триматися міцно і будете ось корінням впиватися і ростити ось це дерево, могутнє дерево, яке буде, яке буде цвісти, пахнути і давати плоди. Тобто ваша основна задача – це прорости корінням глибоко-глибоко в себе, щоб ніякий вітер, ніякі перешкоди не змогли вас збити з пантелику. І навіть ніякі інші люди не змогли вас збити з вашого шляху. Бо ваше коріння настільки міцне, що в будь-якому випадку воно вас втримає і дасть вам сили і наснаги знову, знову цвісти і давати плоди. Друзі, якщо вам цікава ця тема, ми будемо продовжувати, а також пишіть запитання, які вас більше всього турбують в коментарях. З вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. До зустрічі! Скоро зустрінемося. Бережіть і плекайте себе.